Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, яке місто в Україні найчистіше, зі свіжим повітрям, бездоганними вулицями та атмосферою, в якій просто приємно жити? Що ж, сьогодні я розповім про 5 найчистіших міст України у 2025 році. І повірте, номер один вас справді здивує. Давайте почнемо з п'ятого місця. На п'ятому місці у нас Бровари з Київської області. Це місто постійно входить до найчистіших в Україні. Чому? Місцеві служби працюють на відмінно. Вулиці охайні, сміттєві баки ніколи не переповнені, а зелені зони доглянуті. Але що справді робить Бровари особливими, так це люди, вони справді дбають. Мешканці долучаються до прибирань і справді підтримують порядок. Бровари доводять, що трохи дисципліни творить дива. Четверте місце посідає Харків. Так, величезне місто теж може бути чистим. Останніми роками Харків серйозно покращився. Система прибирання сучасна, громадський транспорт покращився, і тут так багато зелені, дерева та квіти всюди. Навіть у жвавому центрі важко помітити сміття. Це командна робота між містом та його мешканцями. Повага. Третє місце посідає Світловодськ на Кіровоградщині. Розташоване прямо на Дніпрі, це місце є справжньою зеленою перлиною. Парки, береги річок, двори бездоганні. Сміття вивозиться вчасно, є баки для переробки і, що найважливіше, місцеві жителі справді долучаються. Світловодськ показує, що маленькі містечка можуть бути такими ж вражаючими, як і великі міста. Друге місце – Ізмаїл, на півдні, біля Дунаю. Це місто вразило всіх своїми чистими парками, красивою набережною та охайними громадськими місцями. Особлива подяка Придунайському парку та їхнім чистим пляжам. В Ізмаїлі є розумне управління відходами та активні громадські групи, які змінюють ситуацію на краще. Там чисте життя – це справді стиль життя. І на першому місці – барабанний дріб, будь ласка, це Горішні Плавні. Це промислове місто повністю руйнує стереотипи. Тут ви знайдете найсучасніші системи прибирання, тонни зелені, бездоганні вулиці, першокласну переробку відходів та постійні екологічні перевірки. Просто повсякденне життя. Міські працівники працюють як годинник, а місцеві жителі – справжні еко-герої. Навіть з великими заводами поблизу воно чистіше, ніж більшість курортів. Горішні Плавні – повний переможець. Отже, як ви думаєте, чи має ваше місто бути в цьому списку? Залиште коментар, розкажіть мені, де, на вашу думку, найчистіше жити в Україні і що роблять місцеві жителі, щоб підтримувати це. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб ніколи не пропускати наступний рейтинг. До зустрічі наступного разу!